Вітаю вас на каналі сімейної майстерні Т М Бук. Нещодавно мій товариш Белік Олександр придбав кілька картин українських художників. В нашій майстерні для цих полотен були виготовлені рами. Після цього в якості благодійної акції картини були подаровані медичному центру паліативної допомоги в місті Лебедин. Олександр зв'язався з керівником цього закладу Рева Віктором Михайловичем і вручив подарунок. Паліативна допомога – це вид медичної допомоги, спрямований на покращення якості життя пацієнтів з невиліковними захворюваннями. Вона передбачає комплекс заходів, які полегшують фізичні, психологічні, соціальні та духовні страждання, пов'язані з хворобою, та покращують загальне самопочуття пацієнта. Отже, пропоную вам до перегляду відеоролик, в якому я виготовляю рами для цих полотен. Напиляв заготовки з вільхової дошки і вирівнюю їх на фугувальному верстаті. Щоб максимально ефективно використати матеріали, готую їх для поклейки в щит. Базуючись на площину, яку вирівняв на фугувальному верстаті, формую бокові кромки. Для цього використовую форматно-розкроювальний верстат. Хоча, звісно ж, можна це робити і на фугувальному верстаті. Далі в роботі рейсмусовий верстат. Задаю товщину заготовкам. Перемістився до преса, щоб склеювати щити. Розкладую заготовки для найбільш ефективного їх використання і за допомогою спеціального пристрою наношу клей. Використовується полівінілацетатний клей, скорочено П В А. Вкладаю заготовки на прес і налаштовую ширину щита. Для цього переміщаю гідравлічні зажими. Вмикаю гідростанцію, вона створює налаштований тиск. Залишаю щит в покої для затвердівання клею. Після того розкрою щит на заготовки певної ширини і приступаю до фрезерування. Для цього встановлюю в шпіндель верстата багетну фрезу. Для безпечної і якісної роботи використовую прижими. Колись їх для нас зробив Руслан Деркачук.
Після формування профільної поверхні з допомогою форматно-розкроювального верстата випилюю четверть. Далі в роботу вступає доволі рідкісний верстат. Це німецька гільйотина, яка вирубує багети під кутом сорок п'ять або дев'яносто градусів. На мою думку, цей верстат зроблений приблизно в сімдесятих роках минулого століття. Електроніка там відсутня зовсім, а от інженерно-механічна складова просто вражає. Такі верстати в моїй майстерні з'являються не тільки як помічники для виконання якихось робіт, але як і зразки колекційної механічної досконалості. Слідуючий етап – собирання рамки докупи. Для цього також існують цікаві пристрої. Наприклад, ось оцей італійський верстат. З допомогою стисненого повітря бойок забиває спеціальні скоби. Вони мають таку форму, що при заглибленні в деревину стягують дві деталі між собою. Після собирання рами в прямокутник вони попадають в малярне приміщення. Там з допомогою краскопульту на них наноситься барвник. Після висихання барвника рами лакуються. Далі полотна, які натягнуті на підрамники, вставляються в четвертя рам. За допомогою шпильок між собою з'єднуються. Потім я роблю розмітку і закріплюю шнур, завдяки якому рами можна буде повісити на стіну. Ну, ось така розповідь про благодійну акцію, яку нещодавно здійснили Белік Олександр і Буката Сергій. Сподіваємося, що наші скромні зусилля, хоч в деякій мірі, полегшуть страждання людей з невиліковними хворобами. Глядачам подяка за увагу. До нових зустрічей!